З вами стосовно взагалі роботи цієї медичної служби, якщо у вас...
Хто ви?
Канал 24.
А, добре. Поговоримо.
Розкажіть, будь ласка, яка взагалі система роботи медичного пункту тут на Євромайдані? І кожного лікаря які...
Ну, то не тільки медичний пункт, а ви знаходитесь в медичній службі штабу національного спротиву. І медична служба побудована за принципом стаціонарних медичних пунктів, яких 7 на сьогодні у нас є. По периметру, тут і за периметром, там, де ночують наші протестувальники, а також волонтерських бригад швидкої допомоги, так званих мобільних груп, які ходять серед мітингувальників. Це основний такий принцип її побудови. В стаціонарних медичних пунктах чергує, як правило, 2 лікаря, 2 медичних сестри, 8 годин або 12 годин на добу. Графіки складаємо на 2 дні наперед. Все працюють волонтери, як і лікарі, так і медичні сестри. Мобільні групи складаються від 2 до 4 осіб, ну, відповідно, 2 або 2 лікарі і 2 медичних сестри, або студенти-медики, які забезпечують медичну допомогу. Також у нас є свій фармацевтичний аптечний склад, куди поставляють нам також на безоплатній основі медикаменти, які необхідні в медичних пунктах. На сторінці Facebook у нас є своя сторінка у Фейсбуці, називається «Медична служба штабу національного спротиву», де ми щоденно ввечері публікуємо потребу в медикаментах на наступні періоди. Тому ті бажаючі, які хочуть допомогти мітингувальникам тими чи іншими медикаментами, можуть зайти на цю сторінку і подивитися в нашу потребу, принести нам відповідно медикаменти. Також у нас працює санітарно-епідеміологічна, мовно кажучи, служба, яка дивиться за санітарним станом, за їжею, як видають власне їжу, щоб були в відповідній формі одягнені в гумових рукавичках. Також за дезінфекцією приміщень, за озонуванням приміщень, ну і так далі. Ми співпрацюємо з, значить, надається медична допомога тільки первинна тут. Все, що стосується вторинної медичної допомоги, викликається швидка карета швидкої допомоги, які доставляють на вторинний, третинний рівень уже в лікарні міста Києва за їхнім погодженням. Тому медична служба функціонує успішно. За день приблизно, то останні 3 дні, наші медичні пункти і волонтери обслуговували за зверненнями близько 1500 мітингувальників. Основні звернення – це, як правило, застудні хвороби, також підвищений тиск, такі серцево-судинні, якісь серйозних якихось травм, пошкоджень немає. Госпіталізація в день від 10 до 15 осіб в лікарню. Запалення легень, деякі там травми часом бувають, ну таке.
А розкажіть, будь ласка, чи були ви у ніч зачистки Майдану, другу ніч з 10 на 11 число?
Так, я тут чергував і всю ніч знаходився тут безпосередньо.
А розкажіть, будь ласка, наскільки важкими були травми і наскільки важко було з ними
З 10 хворих, постраждалих, точніше, ми доставили до карет швидкої допомоги. Працювали на вулиці наші бригади волонтерів, їх було 15 тоді. І із найсерйозніших травм це було дві: перелом ноги і перелом носа, і так би забиття, черепно-мозкова травма. Всі інші були з черепно-мозковими травмами і з такими забиттями, скажімо, в основному. На відміну від версії офіційної нашого прем'єр-міністра і міністра внутрішніх справ про те, що не застосовувалася сила, так, у вигляді кийків не застосовувалася, але Беркут тоді таку підпільну тактику примінив. До мітингувальників вони били людей по ногах своїми чоботами і щитами металевими. Тому, скажімо, із тих, хто звернувся до нас на наступний день, точніше не на наступний день, а от після 6 годин, ті, хто не потребували, скажімо, такої медичної допомоги вже швидкої і доставки в лікарню, це тут безпосередньо от в цьому медичному пункті, де ми знаходимося, більше 50 мітингувальників звернулися з синцями і забиттями саме ніг в ділянці голені. Тому, скажімо, також була застосована така таємна зброя, щоб не було видно журналістам.
Ясно, зрозуміло, дуже дякую.
Та, будь ласка.